Добрий день, шановне товариство. 10 липня 2024 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Давненько не виходив в ефір, як то кажуть, не показував свого виноградника. Виноградник після заморозку сильно пострадав, стресанув. Має хлороз місцями деякі гібридні форми, але настав той довгожданий момент, якого чекає кожен виноградар. І ромбік, що нам показує? І ромбік нам показує початок фарбування ягоди. Хвилюючий момент, якого чекає кожен виноградар. Так, урожай цього року, мабуть, що відсотків 5-10 від того, який він видає. Ну, але і за то, як то каже, хвалити Бога. Загалом виноградник відновився. Працюємо по хлорозу брексилом заліза. Є результати позитивні. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося. До побачення. Всього вам найкращого.